Дай бабі. Дав бабі. Правильно чи ні відніс? Неправильно. А я кажу, правильно ти відніс. Молодець. Отнеси, пожалуйста, бабі. Отніс бабі. Правильно чи неправильно відніс? Правильно відніс. І я кажу, правильно, молодець, робот також. Отнеси бабі. Отніс бабі. Ти правильно відніс чи ні? Правильно відніс. І я кажу, правильно, робота. Столиць. На столиць. Вперед. Правильно поклав чи ні? Поклади на столиць. Ти правильно поклав чи ні? Правильно. А я кажу ні, неправильно. Нічого не получаєш. Поклади на столиць. На столиць. Правильно поклав чи ні? Правильно. І я кажу, що правильно, два правильних робот. Дай бабі. Бабі. Правильно дав чи ні? Правильно. Я теж кажу правильно. Робот, щоб кришу він не обірвав.